Привіт, мої дорогенькі підписники і всі люди, хто зайшов на канал Олега Видаша «Краса монет». Сьогодні на огляді три монетки України, одна гривня дві тисячі вісімнадцятого року. Сьогодні я хочу вам показати три різних штампа. Коли збільшите відео, ви побачите, що ці штампи зовсім різні. Посередині монетка з браком, яка не пройшла гальваніку, нікелеве покриття. Тепер переверну на аверс. І ми бачимо, що ці монетки зовсім різні. Тепер піднімлю монетку з браком ближче, щоб більш детальніше показати брак цієї монети. Дякую всім за огляд. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім добра, щастя, здоров'я, раритетних монет.